Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме число, їду на схід до хлопців. Везу допомогу. Допомога дуже різна. Теплі, теплі речі, стільки, е, грілки, е, мавіки, плівка для бліндажів, смаколиків різних, цього напекли, е, випічки. Хочу подякувати всім, хто долучився, всім, хто приймає участь в допомозі нашим військовим. Хочу подякувати Юлії Індик. Хочу подякувати Наташі Кремінь, Наталії Богданові і Данилові Богданові, Наталії Левіцькій, Світлані та Сергію Сербу Чернівці, Оксані Ренчинській. Всім, хто долучився до збору, до е, купівлі всіх необхідних речей. Придбали, придбали хлопцям ось на Куп'янський напрямок, е, придбали принтер кольоровий, збирали кошти на принтер, хлопцям вкрай необхідно такий апарат. Назбирали кошти, вчора придбали, після поїздки приїду, завезу на Куп'янськ. Е, далі, що ще хочу сказати. Всі, всі, хто долучився, хто допомагав, велика подяка. Зараз їду, будемо все це віддавати нашим військовим. Машина загружена. Печу, печу, зараз зустрінемося з Валентиновичем і з Денисович. Вони щас е, зустрінуться з хлопцями в Покровську, туди на Мар'їнський напрямок передадуть, передадуть допомогу. Потім зустрічаємося в Краматорську і веземо все на Бахмутський напрямок, потім Сіверськ, Лиман. Подарували мені отакий ось кулон в вигляді герба нашого українського. Їздю зі своєю нагородою бойовий волонтер. Мене зараз аж мурахи по тілу біжать. Дуже горжуся тим, що мені вручили таку нагороду. Ця нагорода не тільки мені, це всім, всім, хто долучається і хто допомагає нашим військовим. Зараз на блокпостах хлопці дивляться так з повагою. Дякую, дякую тобі, брате. Бажають хорошої дороги.
І передають привіти. Питають, куди їдеш? Я кажу, їду в пекло. Не в пекло, передай нашим хлопцям привіт. Отак відповідають на блокпостах. Фух, якось так. Їдемо, їду на зустріч Валентиновичу з Деном. І будемо розвозити все по підрозділам, по тим локаціям, які запланували на сьогодні. Поїдемо до наших військових, до хлопців і до дівчат. Буду обіймати від усіх, хто долучався. А Ані <laughs> з Лерочкою забув. Е, не забув, не забув, красуні. Везу пиріжечки, сосиски в тісті, все свіжесеньке. Ввечері вчора випекли, зараз все доставлю нашим хлопцям. Дуже багато. Тьоть Таня Богданова. Велика вам подяка за ваші золоті ручки, за такі смаколики. Все зараз доставлю нашим хлопцям. Хочу ще подякувати Руслану Фадєєву. Він в мене взагалі золота людина. Завжди слухає, завжди допомагає. Зятьові своєму Олексію Левіцькому дуже дякую, дуже дякую. Ти крас-, красень в мене, так тримати. Е, ну, вроді би згадав всіх. Ну, а там далі Валентинович уже доповне в описі під відео, скинемо відео. Вже після поїздки скинемо відео. І буде відеозвіт за все. Будемо фоткати, знімати відео передачі нашим військовим тої допомоги, що я зараз везу, і то, що везе Валентинович. Всім триматися, слава Україні! Перемога за нами! Вийшло сонечко, вийшло сонечко, так, але хмари. Дорога, ну як, сира, але нормальна, дорога більш-менш нормальна. Їду сто - сто двадцять. Все добре, все добре. Доїжджаю до Ізюма. Ми на місці. Вже в Краматорську, зараз будемо розгружатися. Так. Валентинович. Іде розгрузка.
Мало малесенькі долоньки.
Вже от, вже...
У нас вже дві зустрічі було з п'ятдесят дев'ятої
Да?
Да.
Лють Луганськ один, вісімдесят перша.
Так.
вісімдесят перша. У нас третя, зараз вони їдуть.
От. Все добре. І ми вертаємося до Валерчика, скидаємо Валерій і прямо на Констах.
Так. Так.
Констах, і що ти передаєш коптери?
Да.
Е, Це на двадцять шостий?
Ні, не на двадцять шосту, там три бригади.
З двадцять шостої ми не зустрічаємось на сьогодні.
Ні, ні, ні. двадцять шоста я відправлю з Харкова.
Все, значить, з цими хлопцями передаєш коптери. Ну, я не знаю, що ще, може по коробці печива якісь дамо там щось.
Ну да, щось що-небудь підкинемо.
Да.
Я там теж дівчата напекли.
І ми до Віталія, до Румина і з, з Денисом списуємось, і Ден теж, ну, підскочить на условлене місце. Від'їдемо сьогодні, слава Богу. Доброго дня, Олександр. Що ви такі сумні, Андрій?
Бажаю. Не виспався.
Заморені.
Так. Хлопці приїхали на загрузку. Зараз будемо відгружати.
Происходит. Ну, когда утром, после обеда,
Гірську штурмову роту.
Дякуємо нашим хлопцям.
І ще раз.
Передаємо два Мавіка три Pro,
Третю, третю гірську штурмову роту.
третю гірську штурмову роту.
Гірську штурмову, восьму окрему гірську штурмового батальйону.
Дякуємо фонду Liberty Ukraine Foundation за підтримку наших воїнів.
Щоб ці пташки били орків і хлопці поверталися живими і неушкодженими. Слава Україні!
Героям слава!
Ще грілочки, Наташа Кремінь. Хлопці, дякую. Дякую. Зараз відгружаємо грілочки хлопцям. Відгружаємо грілки, запалювачі, розпалювачі. Продовжуємо, продовжуємо розгрузку. Наталочка, Юлічка. Все передаю хлопцям, все. Все доставили, віддаю хлопцям. Тетя Танечка, ой, біляші, біляшики, все хлопцям віддаємо.
Ми, бійці Української добровольчої армії, завжди вдячні е, таким людям з великої букви, як Сашко, Толян, я, Денис.
Анатолій Анатолійович, Денис, ну і взагалі всім.
Ваша компанія завжди рядом, завжди поруч. Ми сильні, ми разом, разом до перемоги. Все даруємо шеврон, щоб на пам'ять, щоб все було добре. Все буде Україна, ми сильні.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Передав сонце від тебе ось отаку іграшку нашому воїну. Ось буде оберіг йому тут в машині.
Дякуємо.
Віталь, все найкращого.
Да. Дякую, дякую, Толян.
Тетя Танечка, красунечка, носочки передаю хлопцям.
Дякую. Дякую.
Вона сидить, плете по вечорам носки.
Є?
Да, да, да.
Від Катюші з Андрюшею. Е, сушки.
Ага, так.
Е, три балончики.
Дякую.
Так. Тут є десь одні, є, ага, ось цього. Отак. Це від павербанка можна, від цього, бачиш, розйом, вони працюють.
Ага, ага, да, бачу, бачу.
Кажуть, попробуйте, якщо що, тоді будемо доставляти вам оці, сушити взуття.
Добре, добре, дякую.
Так.
Все, все,
Це сюди. Хлопці, усього теж тут дітки, дітки робили танчики, бумажки.
Ну, ви, ви.
Десь, може, сфоткаєтесь потім, скинете фотографію, там цукерочки.
Добре, добре. Оберіги, да?
Да, обери, оберіги. Так. Все, так, отсюда все. Отсюда. Юлечка, це також все хлопцям передаємо. Ці обігрівачі, сушки, все передаємо.
Тут
Да, теплі, да. Її просто розпакував, вкинув і все, вона вже працює.
Вот. І тут для рук. Ага. Короче, глянь.
От, від п'ятої окремої штурмової бригади шеврон у виді е, магніту е, даруємо Олександру, е, Анатолію і Денису.
Анатолій і Денис.
Все, велике дякуємо. Разом до перемоги.
Дякую вам.
Денис Леонідович, а я від себе дарую шеврончик нашої бригади.
Дякую.
Велике вам дякую.
Дуже дякую.
Хлопці, а це, а це вам. Працюйте, нищіть цих орків, орків, щоб вони, щоб вони падли, не лізли більше до нас.
О, дуже велике дякую.
Дякуємо фонду Liberty Ukraine Foundation з Константину Калиновському, який проробив дуже велику роботу, і е, за його допомогою ми можемо хлопцям доставити ці коптери, щоб ви воювали. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава.
Лера, передаю, передаю від тебе хлопцям подаруночок.
Їдемо, бо ми просто цілі я в не заїдемо.
Дівочка манюнька, Лерочка.
Ми на, на Ельки туди заїжджали.
Дякую. Держи, братику, це вам на пам'ять.
Дякую, дякую, брат. Дякую.
Дякую. Привіт. Та грубі.
Треба буде
Дівчата молодці. Так, а ну коробочки ці підніми, щоб хлопці не забули.
Да.
Домашні вертутки вам теж зі шкварками, з капустою. Вчора тільки пеклись, вони трошки застили. Це печиво.
Толік, Толік.
Ага.
Так, просто перчатки. Там резинові перчатки і сушка на компотик додатково.
Угу, дякую.
Так, ну все.
вісімдесят перша дарує шеврони нашому другу Денису Леонідовичу.
Денису Леонідовичу. Нічого собі, аж два. Мені по два ніхто не дарував. Все.
Це шеврон іменно нашої бригади, а це Ш Д Ш В. Десантно-штурмовик.
Все. Дякую.
Все буде.
Фу, повертаюся додому. Повертаюсь додому. Все розвезли нашим хлопцям, все доставили. Велика подяка всім, хто долучився, всім, хто допомагав в зборах на е, допомогу хлопцям. Всім велика подяка.